А ви будете тероризувати антикорупційну інфраструктуру, щоб вони працювали, а не імітували цю діяльність? З фактажем з відповідним.
Е, дивіться, якщо ви, е, я не знаю, Дмитро, чи ви аналізували, чим ми займалися, коли я допомагав київській громаді, коли був радником на громадських засадах ка ем де а голови, ми, наприклад, впровадили чотири джі в метрополітені. Зараз, якщо хто нас дивиться в метрополітені київському, чотири джі ел ті і в метро, це ми зробили. Офіс трансформації, Бахматов, громада, там пару рішень Кабміну було, голосували депутати київські, але до того десять років вони не могли зайти в метрополітен київський. Бігус робив аналітику про Брагінського, Офіс трансформації робив цю аналітику про Брагінського, зараз він втік, але вони так побудували конструкцію, що зайти і побудувати чотири джі в метрополітені їх обілечували на двадцять мільйонів доларів, що двадцять мільйонів доларів, щоб зайти і побудувати цю всю історію. Такий проект е, дозволив киянам отримати сучасний сервіс. Як тільки ми показуємо, що ми простими рішеннями долаємо корупцію, звичайно, і НАБУ, і поліція, і прокуратура мають працювати ефективніше, бо ми мокрими трусами по обличчю робимо, коли громадське об'єднання працює ефективніше, ніж якийсь антикорупційний орган чи силовий орган.